18 тисяч гривень зібрали під час майстер-класу з боксу, який провели в одному з місцевих спортклубів для підтримки Збройних сил України. Учасниками тренування стали юнаки віком від 15 до 25 років.
От, дивись. Раз, два, туди, вернувся.
16-річний Юрій Ковальчук каже, задонатив 200 гривень. На майстер-клас прийшов, аби і захисників підтримати, і підвищити свої навички самозахисту.
Я давно займаюся бойовим мистецтвом і хотілося просто попробувати себе в боксі. Так як у мене тато воює, то я розумію, що їм потрібні кошти, то в них нічого не вистачає, навіть звичайних ліків. Тому я вношу ці внески і надіюсь, вони допоможуть нашій армії.
Зорганізував благодійний майстер-клас тренер Максим Журавський. Каже, у такий спосіб хоче привити молоді любов до спорту та здорового способу життя. Також фінансово допомогти дядьку, який служить у лавах Збройних сил України.
Там воює мій дядько, я сирота, це мій опікун, і я вирішив йому допомогти. Зібрати максимум, скільки ми зможемо зібрати коштів, і відправити на 5-ту бригаду київського напрямку. Вони воюють зараз під Бахмутом, на їхні потреби. Постоянний ремонт машини около місяця. На місяць вони витрачають 50-70 тисяч. Зараз зима, їм потрібні колеса.
Відпрацював з учасниками найпростіші удари та манери ведення двобою Володимир Кушнір. Він професійний спортсмен, майстер спорту України з боксу. Суспільному розповідає, для учасників, а таких прийшло 15, підібрав елементи, які підходять для різного рівня фізичної підготовки.
Це саме основне, що є в боксі, це прямі бокові нижні удари, захист, уклони, нирки, тобто, щоб напрацювання комбінацій. Тому саме з цього я вирішив розпочати.
Своїми враженнями після тренування ділиться 16-річний Ілля Слободян. Каже, боксом займався вперше.
Спочатку ми проводили тренування, яка допомогла нам дуже розімнятися. Після цього ми виконували стійки і удари. Тут багато дуже можна навчитися для захисту, і я би з удовольствием прийшов сюди ще раз.
Тривало заняття годину. 70% від зібраної під час майстер-класу суми передадуть захисникам. Решту 30% спрямують на оплату оренди зали та тренеру заняття, каже Максим Журавський. Окрім грошей, зазначає, на фронт передадуть і маскувальні сітки та ліки, які надали місцеві волонтери. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.